Лінійка Power Wash – це професійні мийні засоби для швидкого очищення фарбових валів та офсетних полотен листових офсетних машин. Wash сорок Hydro Plus – популярна базова змивка для фарбових валів та офсетних полотен. Засіб можна використовувати як для ручного, так і для автоматичного змивання. Chembio Wash сорок Hydro Plus протестовано Fogra для марок MAN, Heidelberg, Koenig Bauer. Power Wash сто одинадцять – це водорозчинна універсальна змивка для офсетних полотен та фарбових валів. Змивка використовується як для ручного, так і для автоматичного очищення. Змивка має покращені миючі характеристики, а також прискорений процес випаровування, що зменшує час на очищення. Змивка є безпечною для валів марки ен ве ер та екс ен ве ер. Power Wash сто двадцять – це ручна змивка для офсетних та фарбових валів. Змивка є найбільш економною для ручного використання. Засіб ефективно розщеплює мінеральні та рослинні олії з поверхні фарбової секції. При змішуванні з водою змивки СНЕ.Т утворюють стійку емульсію, що сприяє ефективному змивочному циклу. Для швидкого очищення фарбової секції в разі заміни темної фарби на світлу рекомендовано використовувати Chembio Blaster. Для технічної консультації телефонуйте технологу компанії СНЕ.Т або натиснувши «Замовити тест» у чат-боті СНЕ.Т.